Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо те, як в нумізматиці та, зокрема, в обігових монетах України визначають трапецію, що це взагалі за штамп монети, чому отримав таку назву і які його особливості. Розпочну я з того, що даний різновид, який народ називають трапеція, по каталогу має штамп АГ і зустрічається він у монеті номіналом 50 копійок. Ні в одній копійці, ні в двох, ні в п'яти, ні в 10 ви його не знайдете, лише тільки в номіналі 50 копійок. Що ж до років, то він випускався в 1992 та 1994 роках. Які ж особливості має ця монета і як ми її визначаємо? Щоб визначити по каталогу трапецію, ми знаємо, що по реверсу це в нас штамп АГ, тому саме з цього я пропоную розпочати. Як же визначається штамп АГ? Щоб визначити по реверсу штамп АГ, спочатку ми визначаємо, що перед нами монета, яка має штамп А. Щоб визначити штамп А, ми свою увагу звертаємо, зокрема, на те, що шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід. Що ж до грон номер 5, ми бачимо, що відросток підходить до другої ягоди зліва, але до нього не дотикається. Також уточненням штампа є те, що полоска над буквою Й, вона товста, ягоди в усіх гронах вони середньої величини, а в гронах номер 1, 7 та 8 ми бачимо, що відростки вони підходять до ягід. Коли ми визначили, що перед нами штамп А, можемо дати характеристику штампу АГ. Щоб визначити підвид АГ, ми звертаємо свою увагу на те, що відростки у лист вони вузькі, а проміжки між листком та відростком вони утворюють форму трапеції. Саме в гроні номер 1, 7 та 8 це видно якнайкраще. Тобто, щоб визначити штамп АГ, який народ називає трапецією, ми звертаємо свою увагу на саме це місце, що вам показую. Бачимо, що тут твориться не трикутник, не тупоугольний, не прямоугольний, утворюється саме форма трапеції. Через це штамп АГ отримав таку назву. Коли ми визначили, що ж таке трапеція, які особливості, можемо поговорити по те, в яких роках, з якими штампами аверсу вона зустрічається і взагалі яка ціна монети може бути. Що ж до 50 копійок 1992 року. Штамп АГ зустрічається лише в першому штампі, який характеризується тим, що тризубець випуклий, герб тризубця він вузький, без потовщення верхній частині. Що ж до напису Україна, вона наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Дата знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Саме найпростіший штамп, який зустрічається приблизно в 95% випадків. Якщо ви знайдете монету по аверсу, яка матиме штамп перший, по реверсу у нас штамп АГ, і насічка буде мілкою, тобто 16 сегментів в одному проміжку, то знайте, що ціна такої монети від 3 до 5 гривень за один екземпляр на даний час 50 копійок 1992 року. Ви запитаєте, чи зустрічається монета із іншими гуртами? Так, є штамп 1, АГК, тобто це в нас трапеція, але вже насічка буде крупною. Тобто таких сегментів, як ми бачимо, їх 7. Коли ви знайшли штамп 1 АГК, то знаєте, що ціна такої монети складає від 50 до 70 гривень за один екземпляр на даний час. Як ми бачимо, докладно видно, що це трапеція. Гурт ми бачимо, що знаходиться 7 насічок, він є крупним. По ціні зорієнтував вас. Ще хочу сказати, що є ще в нас 50 копійок 1992 року і зустрічається із середньою насічкою. Якщо в мілкої насічки таких сегментів їх 16, в крупної їх 7, то якщо ви знайдете 8 сегментів насічки по колу, то знайте, що це буде штамп 1 АГС. Ціна складає монети від 1,5 до 2,5 тисяч гривень на даний час. Саме такі особливості в монеті ви можете зустріти ні з другим, ні з третім, ні з четвертим штампом. Штамп АГ 50 копійках 1992 року він не зустрічається. Про 50 копійок 1992 року ми поговорили. Ще я говорив про 50 копійок. Також штамп АГ, як ми бачимо, але це вже монета 1994 року. Перед вами штамп, який має назву 2 АГМ. І ціна такої монети, зокрема зі штампом другим, складає на даний час від 50 до 70 гривень за один екземпляр. Проте є монета 50 копійках 1994 року, яка коштує від 5 до 7 тисяч гривень. Що ж це за монета і які її особливості, я вам докладно покажу в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропускати всі відео. А на цьому я закінчу своє відео. Думаю, що вам буде все зрозуміло, коли ви його саме переглянете. Тож, всього найкращого.